Привіт, дорогі водії! З вами канал Auto theme. В Україні запускають послуги утилізації авто. Знаєте, в одних країнах при утилізації авто платять власникам автомобілів якусь частину, так, ціни від автівки. В інших країнах утилізація авто навпаки платна. Щоб його утилізувати, потрібно ще заплатити немаленькі кошти. Тому і багато хто старається євробляхи продати в Україну, а не утилізовувати їх в Європі. В інших при утилізації даються суттєві знижки на купівлю нових. А от як ви думаєте, яким шляхом пішла Україна? Як прийняли утилізацію в нас? Давайте розберемося. На офіційному телеграм-каналі і сайті сервісного центру МВС виставлена інформація, що в Україні офіційно запускається процедура утилізації старих, ну не лише старих, а й пошкоджених і зниклих автівок. Що це за процедура, як вона буде діяти? І чому ця процедура більше не утилізації автівок, а утилізації даних про них? Тож, по порядочку, на перше питання. Чи вам платять, чи ви платите, як це взагалі відбувається? Ні. Послуга абсолютно безкоштовна, ніхто нікому нічого не доплачує і відбувається протягом одного робочого дня. Для того, щоб утилізувати автівку, а якщо правильно це називати, то це називається викарбувати з реєстру, тобто витерти з реєстру, потрібно принести такий документів пакет. Ваш паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і його номера. В разі, якщо неможливо принести номера або свідоцтво, якщо щось з них втрачено чи обидва, то потрібно брати відповідні довідки, що це авто належало вам, що немає ніякої відкритої справи, що воно десь розшукується чи ще щось. Після того, як ви принесли ці документи, запускається процедура утилізації, тобто його стирають з реєстрів. Після того, як його струть з реєстрів, відновити його там уже неможливо. В яких випадках можуть відмовити, якщо пакет документів неповний, неможливо доказати вас як власника автомобіля, і якщо на автомобілі лежить якесь адміністративне стягнення або правопорушення, тобто якщо він в арешті. Що дає ця утилізація і для кого вона взагалі актуальна? Утилізація для тих, хто вже фізично у кого немає автівки, вона могла постраждати при бойових діях, так, могла постраждати при інших обставинах, могла бути вкраденою давним-давно, могла вже згнити просто-напросто, а ще числиться на її власнику. От саме для таких людей ця процедура буде корисною, щоб забрати оці автівки, так, з вас, списати їх. Це можуть бути не лише автівки, а й причепи, старі мотоцикли, так. Так от, щоб їх списати, щоб вони на вас не рахувалися, можна через оцю процедуру утилізації. Нагадаю також, що у кого постраждала автівка внаслідок війни, то вже запущена і працює програма «єВідновлення», де можна подати запит на не лише на зруйнований будинок, а також і на розбиту зруйновану автівку. Тож, помаленьку підходимо до відповіді на друге питання, що фактично автівку у вас не забирають, не переробляють, тобто ви її можете потім сміливо здавати на металом, утилізують лише відомості про ню. Тобто вона стає не зареєстрована як така, і наступний раз поставити її на реєстрацію неможливо. Як на мене, то це початок процедури повноцінної утилізації, щось на кшталт того, як працює в Європі, так, щоб не просто ці автівки на розборки і на металом здавалися, а була повноцінна утилізація, хоча нам до цього ще як до моря пішки, багато машин, які їздять по трасах, взагалі вже не зрозуміло, як їздять, але тим не менш, перший крок, саме документальна утилізація, зроблений. Наступним кроком буде саме фізична утилізація автівок. Тож, активно спостерігаємо за всіма автомобільними процесами, правилами дорожнього руху, їх змінами, що там відбувається в цьому автомобільному світі взагалі. Розбираюсь, вам розповідаю, тож до нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.